Керівники підрозділів комплектування Чопського і Мукачівського прикордонних загонів провели брифінг на тему «Добір на військову службу за контрактом у Державній прикордонній службі України». Захід відбувся у прес-центрі Закарпатської ОВА.
Долучитись до лав прикордонного відомства ви можете хоч зараз. Які потрібно проходити етапи? Перший – це інформаційна бесіда. Представники відділу рекрутингу або відділу комплектування прикордонного загону з вами поспілкуються, перевірять ваші документи, перевіряється достовірність всіх документів, після чого кандидат проходить професійно-психологічний відбір зі штатним психологом Державної прикордонної служби України. Це перший і основний етап. Другий етап – це перевірка підрозділами внутрішньої та власної безпеки на предмет виявлення особи якихось кримінальних правопорушень в минулому або таких значних адміністративних правопорушень. І третій етап – це проходження військово-лікарської комісії, яка відбувається в наших відомчих військово-медичних клінічних центрах Державної прикордонної служби України.
Про престиж і переваги професії охоронця державних рубежів та наявні вакансії і вимоги, якими повинні відповідати претенденти на посаду, а також про процедуру оформлення розповіли спікери. Найбільш затребуваними наразі є посади водіїв, спеціалісти IT-технологій та інспекторів прикордонної служби.
Державна прикордонна служба – це насамперед орган спеціального призначення, основна задача якого – це охорона державного кордону, недопущення протиправної діяльності на підпорядкованих ділянках державного кордону та забезпечення пропускних операцій. Заробітна плата у нас від 20 тисяч, плюс є додаткове преміювання в залежності від підрозділів. У нас на ділянці присутні гірські підрозділи, в яких є додаткова надбавка. Значить, щодо соціальних гарантій, це обов'язкове медичне забезпечення, забезпечення усім речовим майном, забезпечення житлом і допомога в подальшому проходженні служби.
Офіцери зазначили також, що особа, яка виявила бажання проходити військову службу за контрактом у Державній прикордонній службі, може обрати посаду за вподобанням, окрім тих, які вимагають спеціальних знань, та підрозділ охорони кордону. Прикордонні загони запрошують вмотивованих, відповідальних, фізично витривалих та психологічно стійких громадян України на військову службу за контрактом.